Бізнес вчиться упродовж двох днів. У Львові тривав практичний семінар для представників провідних компаній західної України. За участі аудиторських і фінансових компаній України обговорювали загальні зміни у податковому законодавстві, вже впроваджені, а також майбутні, які стосуватимуться переходу на міжнародні стандарти фінансової звітності. Мы бы советовали все-таки, чтобы все компании заранее начинали работать в этом ключе, то есть применять эти международные стандарты, не ждать, пока это будет директивным методом внедрено, поскольку будет очень сложно это внедрять сразу, быстро. Качество краще привозити хороших спеціалістів, які роблять львівські західноукраїнські компанії більш конкурентними. Іншого шансу, як ставати потужнішими, немає. Ми не зможемо жити в кращій країні, якщо в нас будуть слабші компанії. Також говорили про інструменти, які можна застосовувати для розвитку компанії, зокрема співпраця з Європейським банком реконструкції та розвитку та використання франчайзингу.